Із нагоди Дня Соборності і Свободи України у Красноградському краєзнавчому музеї імені Порфирія Мартиновича відбулася виставка робіт майстринь декоративно-прикладного мистецтва Ганни Пархоменко та Людмили Якименко. Це кілька десятків вишитих рушників із найрізноманітнішим орнаментом, який яскраво відображає самобутність і красу цього захоплюючого мистецтва. Одночасно учасникам виставки було презентовано розповіді та відеофільм про події, які передували проголошенню акту злуки українських земель в одну державу. Йшлося й про історичну цінність та значимість цієї події для прийдешніх поколінь. Також усі бажаючі мали можливість ознайомитися із добіркою тематичної літератури, присвяченої важливим подіям в історії України. У заході взяв участь перший заступник голови районної державної адміністрації Ігор Бондаренко. Він звернувся до представників молодого покоління із закликом знати і пам'ятати історичне минуле своєї батьківщини.
На жаль, на сьогодні відбуваються, всі ми бачимо по телевізору, деякі події, коли лідери опозиції проявляють підбурення людей і є прояви сепаратизму. Наше з вами завдання, перш за все, засудити такі дії. По-друге, не допустити розколу нашої великої України. Ну і дати можливість нашим дітям жити в тій країні, яку вони зараз почули, побачили, яку створювали наші діди, прадіди, які ми сьогодні своїм, своєю працею намагаємося зробити кращою.